Українська республіканська партія розпочинає акцію, яка проводиться біля пам'ятника Грушевському під назвою «Ні апартеїду українському народові в Україні». Ніхто з нас, шановне товариство, і не думав, що на двадцятому році незалежності ми будемо мати такий прецедент, що прийдеться відстоювати свої інтереси, виходячи на вулиці, на мітинги, як це робилося в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому — дев'яностому роках. Сьогодні збанкрутіла промосковська жидівська банда рветься до влади в Україні. Вони забрали у нас все, забрали нашу мову, забрали наші фабрики, заводи, роз'єднали наші сім'ї. І сьогодні, сьогодні на, на порядку денному стоїть закон про позбавлення українців власної мови. Отож, щоб цього не сталося, ми маємо бути надзвичайно активними. Акцію розпочинаємо, і слово надається заступнику голови Української республіканської партії Ростиславу Новоженцю.
Шановна громада, завтра Україна відзначатиме шістнадцяту річницю Конституції. Президент України виголосить чергову безглузду промову. У Львівському оперному театрі відбудеться безлика урочиста академія. Народ отримає чотири вихідних дні і проведе їх у відпочинку чи на городах. Лише окремі політики будуть спекулювати на темі соціального популізму, але майже ніхто не говоритиме про порушення національних прав в Україні, порушення національних прав корінної нації українців у начебто незалежній державі. Українська республіканська партія впродовж року намагається привернути увагу суспільства і засобів масової інформації до того, що в Україні методично запроваджується політика апартеїду проти українців.